Усім привіт! А ви знали, що в гороху деякі рослини мають гладеньке насіння, а інші зморшкувате? Ген, який відповідає за форму насіння, має два можливих алелі. Нагадаю, що алелі – це просто версії гену, нема чого боятися. Один алель або одна версія відповідає за гладеньке насіння, позначимо його великою літерою А. Інший алель відповідає за зморшкувате насіння, і ми позначаємо його маленькою літерою А. Відомо, що алель гладенького насіння, тобто велика літера А, є домінантною, тобто вона буде переважати над рецесивною, а отже гладеньке насіння буде переважати над зморшкуватим. Припустимо, нам потрібно визначити очікуване співвідношення потомства з гладеньким насінням до потомства зі зморшкуватим насінням у результаті схрещування двох рослин гороху, які є гетерозиготними за геном, що визначає форму насіння. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати розв'язати це завдання самостійно, перш ніж ми зробимо це разом. Тепер поговоримо про генотип двох гетерозиготних рослин гороху. Гетерозиготний означає, що вони мають дві різні версії гена, тобто різні алелі. Тож це будуть дві рослини гороху з генотипом велика літера А і маленька літера А. Щоб побачити, що ж відбувається під час схрещування, я намалюю решітку Пеннета. Ось, будь ласка, решітка Пеннета готова, швидко і зручно. Отже, у нас є дві батьківські особини, і кожна з них має генотип велика літера А і маленька літера А. Це означає, що, скажімо, батько може передати своєму потомству алель великої літери А або маленької літери А, тобто домінантний і рецесивний. Запишемо це. Записуємо велика літера А, маленька, це у нас буде батько. І так само велика літера А і маленька літера А – це у нас матір. Тож, яких нащадків вони можуть дати при схрещуванні? Нащадки можуть отримати домінантний алель, алель гладенького насіння від обох батьків. Велика А і велика А. Відповідно, я просто беру літеру зі стовпчика записую, літеру з рядка записую, все в одну комірку. Також нащадки можуть отримати генотип велика літера А і маленька літера А. В цьому випадку рецесивний алель у нас дістається від матері. Може бути інший варіант, коли рецесивний алель від батька, а домінантний від матері. І нарешті нащадки можуть мати по одному рецесивному алелю від кожного з батьків. Записуємо маленька А і маленька А.
Отже, це чотири рівноймовірні генотипи. Ви мені скажете, у нас у завданні не запитують про ці генотипи. Нас просять визначити очікуване співвідношення нащадків з гладеньким насінням до нащадків зі зморшкуватим насінням. Тож давайте визначимо, який має бути генотип, щоб у рослини було гладеньке насіння. Ми пам'ятаємо, що алель гладенького насіння є домінантним. Тож, наприклад, це може бути велика літера А, ще одна велика літера А, другий генотип велика літера А і маленька літера А. В даному випадку велика літера А є домінантною і вона проявиться і подавить рецесивний алель, який позначається маленькою літерою А. Єдиний спосіб отримати зморшкувате насіння – це якщо рослина буде гомозиготною за рецесивним алелем зморшкуватого насіння. Якщо ми подивимось на решітку, то побачимо, що з чотирьох три генотипи відповідають за гладеньке насіння, і всього лише один цей маленький однесенький відповідає за зморшкувате. Тож очікуване співвідношення становитиме, як ви вважаєте? Правильно, три до одного. Очікується, що на трьох нащадків із гладеньким насінням припадатиме тільки один зі зморшкуватим насінням. Тепер друге завдання. Необхідно визначити результат схрещування гороху, який є гомозиготним за рецесивним алелем, тобто має зморшкувате насіння, і гороху, який є гетерозиготним. Спершу я хочу розглянути генотипи кожного із батьків. Якщо ми говоримо про гомозиготний за рецесивним алелем генотип, то це у нас е, він має запис маленька літера А і маленька літера А, оскільки зморшкувате насіння – це у нас рецесивна алель. І, відповідно, гетерозиготний генотип, це ми вже розглянули і не один раз, це велика літера А і маленька літера А. Тепер намалюємо ще одну решітку Пеннета, щоб розв'язати це завдання. Я пропоную розмістити гомозиготного батька зверху, а гетерозиготну матір знизу. Батько може передати лише рецесивні алелі. Тобто в кожній клітинці буде рецесивний алель від батька, маленька літера А. Давайте, може, я зміню кольори, щоб вам було краще видно.
Я вирішила записати їх білим кольором, і ви зараз зрозумієте для чого. Ми записуємо всі можливі варіанти алелів, які може передати батько. Тут думати не треба, тут один варіант. Записуємо у кожну комірку маленькі літери А. Тепер повернемося до матері. Тут ситуація набагато цікавіша. Вона може передати у двох варіантах домінантний алель, який позначається великою літерою А, і в двох варіантах рецесивний алель, який позначається маленькою літерою А. Тож, які із цих генотипів матимуть фенотип гладенького насіння? Гладеньке насіння буде в ситуаціях, коли у генотипі є хоча б один домінантний алель, тобто хоча б одна велика літера А. У цих двох комірках нащадки матимуть гладеньке насіння, тому що домінантний алель проявляється у фенотипі. А ось ці дві клітинки матимуть зморшкувате насіння, бо в їхньому генотипі немає жодного домінантного алеля. Тож, яке співвідношення гладенького насіння до зморшкуватого? Воно становитиме один до одного. На кожного нащадка із гладеньким насінням припадатиме один зі зморшкуватим насінням. Співвідношення два до двох – це те саме, що й один до одного, якщо ми говоримо про співвідношення, звичайно. Будь ласка, завдання виконано. Дякую за увагу!